Матчі між чернівецькою та вінницькою командами завжди відзначалися своєю безкомпромісністю та бойовитістю. Звідти же поєдинок мав особливий підтекст, адже обидва суперники, які ще в минулому сезоні грали в другій лізі, непогано стартували в першоліговому дивізіоні, набравши одинакову кількість очок по сім. Буковинська Торсида була впевнена в перемозі своєї команди, яка поки що, на жаль, не вигравала на власному полі. Але перший тайм засвідчив, що Нива не такий то простий суперник, як багатьом здавалося. Лише блискуча гра нашого воротаря Олександра Чурілова не дозволила вінничанам повести в рахунку, наскільки небезпечними були їх атаки. На фоні гостей атакуючі дії нашої команди були менш ефективнішими. Добротна гра Ниви є наслідком завдання досягти високого результату в першолігових змаганнях, що поставлено перед командою.
У нас сыграны коллективы, мы и Буковина практически не поменяла состав, и это говорит в пользу того, что мы правильно работаем. Мы не пошли по поводу улучшения там, в варях, мы оставили практически весь состав. Сегодня, и я смотрел Буковину, только три футболиста добавилось, у нас еще меньше. Поэтому э, я считаю, что мы заслуженно вышли, и я думаю, что мы будем в концовке, будем выше, выше десятки.
Перед нашою командою теж стоїть завдання потрапити до десятки кращих. І свої можливості вона продемонструвала в другому таймі, коли сценарій гри кардинально змінився. Вже Буковина повністю домінувала на полі. Напевно, вдалося Вадиму Зайцю в перерві перебудувати психологію своїх підопічних, які почали діяти впевненіше і агресивніше. Свої лідерські здібності сповна проявив Руслан Гунчак і своєю грою, і причетністю до переможного гола. Адже саме після його майстерно виконаного штрафного м'яч летів у сітку воріт суперників. Мали буковинці ще кілька реальних моментів, щоб закріпити свій успіх. Проте відтепер вже щастило гостям надалі зберігати свої ворота в недоторканності.
Я очень доволен тем, что ребята, прежде всего, когда вышли на второй тайм, они прежде всего себе, пока, себе доказали, что они мужчины, потому что я им сказал в раздевалке, так как они играли первый тайм, так вообще в футбол не- нельзя играть. И сами вы видели, что сегодня на нашей стороне была удача, плюс, плюс еще раз говорю, во втором тайме за- запредельная самоотдача футболистов.
Маючи в своєму активі десять очок при трьох перемогах, одній нічиї та одній поразці, Буковина злетіла на третє місце, поступаючись в очковому доробку лише двом суперникам – Титану та Сталі, які набрали дванадцять та одинадцять очок. Сергій Батюк, Максим Шварцман, телеканал ТВА.